Як приготувати смачні українські страви, до того ж заощадити сімейний бюджет та отримати користь для здоров'я? На ці та інші смачні питання ви знайдете відповіді у проєкті «На смак». Українська традиційна кухня у поєднанні із сучасною кулінарією – це щось фантастичне. Тож залишайтеся з нами, отримуйте корисну інформацію та дізнавайтеся рецепти смачних страв.
Сьогодні я пропоную приготувати житньо-пшеничний хліб. Мене часто запитують, як спекти домашній хліб. Скажу, що варіантів є достатньо багато. Зараз розповім про один із них. Бо що може бути краще за скоринку свіжоспеченого хліба із тарілкою ароматного борщу? Ви здивуєтесь, як просто створити запашний та ароматний хліб. Повірте, цей швидкий рецепт хліба – це щось неймовірне. Разом зі мною навчатиметься зовсім юна дівчинка, блогер та починаючий кулінар Анастасія Бондаренко.
Вітаю вас! Сьогодні я надзвичайно щаслива, що можу не просто готувати, а випікати такий продукт, як хліб. Ще з дитинства я знаю такий вислів, що хліб усьому голова, значення якого я зрозуміла лише коли підросла. Адже без хліба не обходиться жоден із наших днів. Тому сьогодні з величезним бажанням я буду дослухатися до усіх ваших порад та настанов. Обіцяю навчитися.
Я з радістю буду ділитися усіми секретами з вами, наші любі друзі. І як годиться справжній господині, я даю вам цей чудовий фартук, а також набір продуктів для приготування найсмачнішого хліба разом зі мною. Також сьогодні буде дійсний майстер-клас. Приєднуйтесь до нас!
Протягом століть житній хліб був їжею для простого люду. Саме жито, морозостійке та невибагливе, давало більший врожай, аніж пшениця. Тому хліб з пшеничного борошна завжди був дорожчий за житній, і дозволити його собі могли тільки заможні люди. Сьогодні вироби з житнього борошна набувають дедалі більшої популярності у сучасних господинь, адже воно є справжньою скарбничкою корисних вітамінів. Житнє борошно – це основа правильного повсякденного харчування та святкового столу. Незважаючи на популярність цього корисного продукту в країнах Європи, українці житній хліб не дуже люблять. Справа в тому, що технологія випікання хліба ще за радянських часів робила його присмак кислим.
Сьогодні ж, завдяки новітнім технологіям, хліб з житнього борошна є не тільки смачним, але й зберігає максимум поживних речовин. Таким чином, цей вид випічки миттєво насичує організм вітамінами, мінералами та рекомендується у дієтичному харчуванні. Завдяки високій місткості вітамінів групи Б, магнія та заліза, житній хліб попереджає нервові розлади та робить організм більш витривалим. Крім того, цей продукт є справжнім еліксиром молодості. Вироби з житнього борошна покращують стан шкіри, волосся та нігтів, тому є основою щоденного раціону красунь.
Сам процес доволі простий. Треба замішати тісто та кілька разів залишити розстоюватись, а потім запікати. Повірте, аромат буде такий, що може збожеволіти від задоволення. А щодо смаку, то це просто нереально. Отож, розпочинаємо процес приготування. Для приготування смачного пшенично-ржаного хлібчика нам знадобляться прості інгредієнти: борошно, дріжджі, цукор, сіль, олія та вода. Розпочинаємо робити опару. Анастасія, ви знаєте, як робити опару?
Так.
Що для цього потрібно?
Для цього потрібно воду змішати з дріжджами та цукром.
Так, дивіться, водичка у нас тепленька, не гаряча. Вже наша водичка трошки стає холодніше. Якщо вона у нас трошечки така горячковата, дивіться, що можна зробити. Маленький секрет. Додаємо цукор, розмішуємо. Далі беремо 2-3 столові ложки борошна, розмішуємо. Це ми провіряємо якість дрожжей. І додаємо дріжджі. У нас сьогодні дріжджі такі мокрі. Якщо у вас сухі дрожжі, то це третя частина. Тобто у нас тут 20 грам, нам, значить, потрібно 7 грам сухих. Розмішуємо опару і залишаємо на 10 хвилин. Накриваємо. Поки опара наша підійде, ми будемо змішувати наше борошно. У нас є пшеничне і ржане.
Змішаємо та сюди ми додаємо сіль. А ви знаєте, чому не можна додавати сіль у опару?
Так, інакше дріжджі не спрацюють.
Так, молодець. Розмішуємо до однорідного кольору. Анастасія, ви така молода, юна дівчинка. А чим ви захоплюєтесь? Мені так цікаво.
Мені дуже подобається кулінарія, і в мене навіть є свій блог, де я розповідаю рецепти, найчастіше це десерти.
З сьогоднішнього дня я ваш підписник.
Добре.
Настінька, яку кількість рецептів ви вже приготували?
Ну, я вже спробувала приготувати більше 40 рецептів. Найчастіше це страви французької кухні, але в моєму блозі їх ще не зовсім багато, адже я почала його вести зовсім недавно і потрохи додаю туди рецепти.
А скільки у вас вже підписників?
У мене вже більше 550 підписників.
Труд, кожного дня треба щось викладати, але ж ви ще юна молода дівчинка і у вас ще учоба.
Так. Так, я навчаюсь зараз в 10 класі, поки що дистанційно.
Як? А який дуже цікавий рецепт вас здивував? Ви можете з нами поділитися?
Мені найбільше сподобався рецепт турецького кексу. Це неймовірне поєднання шоколаду з заварним кремом та бісквітом.
Угу.
Це дуже смачно.
Час прийшов, опара підійшла. Дивіться, яка гарна. Бачите, у нас один рецепт, але опара різна, трошки менше муки. Зараз беремо опару, робимо таку ямочку і заливаємо. Мені дуже подобається працювати з тістом, а вам?
Мені також.
Так, розмішуємо. Бачите, таке тепленьке тістечко, да? А ви помітили, що ми олію не додавали?
Угу. Так.
А знаєте чому?
Ні.
Тому що ми зараз отако будемо вимішувати, потім викладемо тісто на стіл і потрохи будемо додавати олії, щоб не забити наше тісто. Змащуємо стіл олією. Викладаємо тісто. Мисочка повинна бути чистою.
Тісто ми вже замісили. Зараз нам потрібна перша розстойка. Беремо мисочку, змащуємо олією. Не дуже багато. Так. І легенько кладемо наше тісто. Як колись учила бабушка, я його перекріщую. Накриваємо і залишаємо на 1,5 години. Тісто збільшилось удвічі. Обминаємо в другий раз та залишаємо ще на 20 хвилин. Якщо у вашому приміщенні прохолодно, то можна тісто покласти в духовку, розігріти до 30 градусів ще на 10 хвилин. І це буде маленький секрет. Крім того, що хліб буде ароматний і запашний, він буде мати незвичайну форму гарбуза. Тож зараз я поділюся декількома секретами. Готуємо пергаментну бумагу та 4 відрізка бавовняної нитки довжиною 1 метр. Цю ниточку ми занурюємо у олійку. Кожну. І розкладаємо от таким ось чином.
Залишилось лише викласти тісто. А тепер починаємо формувати хліб. Накриваємо та залишаємо ще на 15-20 хвилин. А тим часом формуємо багети. Для цього нам потрібно деко, пергаментний папір та тісто. Його треба розділити на дві рівні частини. Зараз ми з вами будемо формувати. Трошечки змащуємо олійкою. Беремо тісто і розминаємо у довжину. Не широко. І підкочуємо. Присипаємо багети борошном, накриваємо та залишаємо ще на 15 хвилин. Тісто підійшло, підсипаємо борошном та робимо надрізи. Завчасно розігріваємо духовочки до 220 градусів і випікаємо до рум'яної скоринки.
Тісто підійшло, обсипаємо борошном та формуємо гарбуз. Зав'язуємо ниточки, залишаємо приблизно, наверно, 5 сантиметрів. Отак. Так, щоб тісто ще підійде. Зав'язуємо і залишки відрізаємо. Розправити, щоб у нього було місто.
Щоб спекти в домашніх умовах ароматно-пшенично-житній хліб із тонкою хрумкою скоринкою, скористайтесь нашим рецептом. Завчасно приготуйте наступні інгредієнти: 450 г пшеничного та 200 г житнього борошна, 200 г пресованих дріжджів або 7 г швидкорозчинних, 485 мл теплої води, 3 чайні ложки цукру, 2 чайні ложки солі та 80 мл олії. Процес приготування тіста складається з декількох етапів. Перший етап – приготування опари. Потрібно змішати дріжджі, цукор, теплу воду та 2-3 столові ложки борошна. Все добре розмішуємо, накриваємо плівкою або рушником і залишаємо в теплому місці на 15 хвилин. Другим етапом місимо тісто. Поєднуємо два види борошна, додаємо сіль, вливаємо опару та вимішуємо тісто ложкою. Далі продовжуємо замішування на робочій поверхні, змащеній олією. Поступово вмішуємо всю олію. Коли інгредієнти добре поєдналися, змащуємо олією глибоку миску, кладемо в неї округле тісто, накриваємо рушником і залишаємо в теплому місці на годину-півтори. Цей процес можна трохи пришвидшити, скориставшись розігрітою духовкою до 35-40 градусів. Тоді тісто збільшиться вдвічі приблизно за 30-40 хвилин. Через зазначений проміжок часу обминаємо тісто і залишаємо підходити ще 20-25 хвилин. Вже готове тісто скочуємо у кулю та даємо відстоятися 5 хвилин. Якщо випікатимете багети, попередньо розділіть тісто на дві частини.
Наступним етапом застеляємо деко пергаментом та формуємо буханець або багет. Виклавши на деко, накриваємо рушником і залишаємо на хвилин 30 для підйому. Опісля можете оздобити різними візерунками або надати незвичайну форму у вигляді гарбуза, як зробили це ми. Ось тепер можемо випікати у завчасно розігрітій духовці при температурі 220 градусів до золотавої скоринки. Орієнтовний час випікання 60 хвилин. На перший погляд здається, що ця технологія приготування складна, але спробувавши раз, ви залишите цей рецепт у своїх кулінарних записниках. Отож обов'язково дивуйте своїх рідних корисними шедеврами кулінарії.
І перед тим, як спробувати цю ароматну випічку, я нагадую вам, що для того, щоб стати учасником нашого проєкту, пишіть нам у приватні повідомлення на сторінці «Культура та мистецтво Подільська», і ми з задоволенням запросимо вас до себе на передачу. З вами був кулінарний телепроєкт «На смак», моя гостя Анастасія Бондаренко та я, Людмила Татар. До нових зустрічей! Сама смачна скоринка хліба з часничком. Відчуйте смак дитинства. Це дуже смачно.